Дочка Бінді Ірвін Грейс Грейс-воїн-Бутт, що подорожує на цих фотографіях, запевнивши серце. Сімейні подорожі та освіта: уроки від Бінді Ірвін та її дочки Грейс. Сімейні фотографії завжди зігрівають душу. Але коли ці фотографії захоплюють щиру радість та пригоди сім'ї, яка живе в повному житті, вони дійсно надихають. Нещодавно опубліковані фотографії Бінді Ірвін з дочкою Грейс у Лос-Анджелесі викликали мені хвилю теплих почуттів та роздумів про роль подорожей у вихованні дітей. Як багато хто з вас знає, Бінді Ірвін – це не лише дочка відомого натураліста Стівена Ірвіна, а й наступника його бізнесу. Вона виросла в оточенні дикої природи, тварин та пригод, і тепер передає цю любов до вивчення дочки Грейс. Їх поїздка до Лос-Анджелеса, де дядько Бінді бере участь у танці з зірками, була чудовою можливістю для Грейс познайомитися з новим місцем та отримати незабутні враження. Подорож – це не просто розваги, це інвестиція в майбутнє дитини. Вони розширюють горизонти, навчають адаптуватися до нових умов та розвивати впевненість у собі. Особисто я вважаю, що подорожі відіграють величезну роль у формуванні особистості дитини. У дитинстві я мріяв відвідати багато країн, і ці мрії стали стимулом для вивчення та саморозвитку для мене. Коли я вперше відвідав Рим, я відчував неймовірне захоплення історією та культурою. Ця подорож змусила мене задуматися про місце людини у світі та про те, як важливо захистити нашу спадщину. Побачивши, як Бінді та Грейс ходять по Діснейленду, я пригадую спогади власних дітей про відвідування розважальних парків. Ці моменти, наповнені сміхом і радістю, залишаються на згадці на все життя. Важливо створити для своїх дітей такі спогади, які зігріють їх у важкі часи та надихнуть нові досягнення. Значення ігрового часу в подорожі. Бінді Ірвін неодноразово говорив про важливість ігрового часу з дочкою. Вона вважає, що ці моменти спілкування та взаємодії є одним з найважливіших аспектів освіти. Я повністю згоден з нею. Час гри – це не просто розваги, це можливість зміцнити зв'язок між батьком та дитиною, навчити його новим навичкам і просто провести час разом. У подорожі час гри має особливе значення. Нові місця та враження стимулюють уяву дитини, заохочують його задавати питання та досліджувати навколишній світ. Разом зі своєю дочкою ви можете грати в шукача скарбів у парку, придумати історії про тварин, яких вони бачать, або просто побудувати пісочні замки на пляжі. Не бійтеся бути дурними і смішними зі своєю дитиною. Це допоможе йому розслабитися і почувати себе комфортно. Я пам'ятаю, як в одній з наших поїздок до гір ми вирішили влаштувати пікнік ельфів.
Ми зібрали ягоди, листя та квіти, щоб створити казкове частування для маленьких лісових жителів. Це було так весело і смішно, що ми сміялися до сліз. Створення сімейних традицій. Подорож – це чудовий спосіб створити сімейні традиції, які заєднують вас та ваших дітей протягом багатьох років. Це можуть бути певні страви, які ви завжди готуєте у відпустці, ігри, які ви граєте разом, або навіть просто певні слова чи фрази, які ви використовуєте лише в подорожах. Сімейні традиції створюють відчуття приналежності та стабільності, які особливо важливі для дітей. У нашій родині у нас є традиція: кожного разу, коли ми відвідуємо нове місто, ми купуємо магніт із зображенням зору і прикріплюємо його до холодильника. Тепер наш холодильник – це своєрідна карта наших подорожей, яка нагадує нам про всі пригоди, які ми пережили разом. Поради для батьків, які планують сімейні поїздки. Планування сімейних подорожей може бути складним завданням, особливо якщо у вас є маленька дитина. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити вашу поїздку приємнішою та незабутньою. Вибирайте місця, які цікаві для вас та вашої дитини. Не заходьте в місце, яке вам не подобається, просто тому, що ви думаєте, що це буде добре для вашої дитини. Плануйте заздалегідь, але будьте готові до змін. Діти непередбачувані, і ваші плани можуть змінюватися в будь-який час. Не перевантажуйте себе. Не намагайтеся бачити все відразу. Краще насолоджуватися кількома речами, ніж бігати по місту, не встигаючи насолоджуватися чим-небудь. Робити перерви. Діти швидко втомлюються, тому важливо зробити перерви та дати їм можливість відпочити. Бути гнучким. Не відлякуйте, якщо щось піде не так, як ви планували. Головне – провести час разом і насолоджуватися моментом. Розглянемо інтереси дитини. Нехай дитина бере участь у виборі заходів та місць для відвідування. Це допоможе йому відчути участь і зацікавлених. Візьміть з собою свої улюблені іграшки та книги. Це допоможе дитині відчути себе комфортно та безпечно в новому середовищі. Упакуйте легкий одяг та зручне взуття. Це допоможе дитині відчути себе комфортно та вільно під час подорожі. Не забувайте про сонцезахисний крем та головний убір. Захист від сонця важливий для здоров'я дитини. Насолоджуйтесь моментом. Подорож – це чудова можливість провести час з родиною та створити незабутні спогади. Особистий досвід та думки. Я вважаю, що виховання дітей – це найважливіша і складна робота в житті. Це постійний процес навчання та зростання як для батьків, так і для дітей.
Подорожі допомагають нам бачити світ з іншої точки зору, дізнаватися про інші культури та традиції, а також краще зрозуміти себе та своїх дітей. Побачивши, як Бінді Ірвін виховує його дочку Грейс, я захоплююсь її мудрістю та терпінням. Вона показує нам, що виховання дітей – це не лише в тому, щоб навчити їх правилам та нормам, а й надати їм свободу бути собою, досліджувати світ та розкривати їх потенціал. Діти – це наше майбутнє. Ми повинні дати їм все, що нам потрібно, щоб вони могли стати щасливими та успішними людьми. Я впевнений, що подорож з благодаттю буде для Бінді та її сім'ї незабутніх спогадів, які вони ретельно зберігатимуть у своїх серцях протягом багатьох років. І я сподіваюся, що їхній приклад надихне інших батьків забезпечити, щоб вони також поїхали в подорож зі своїми дітьми та відкриють дивовижний світ навколо нас. На закінчення я хочу сказати, що подорожі – це не лише розваги та нові враження, а й про виховання дітей, створення сімейних традицій та зміцнення зв'язків між членами сім'ї. Давайте дамо нашим дітям можливість вивчити світ, вивчити новий і розкрити їх потенціал. Зрештою, діти – це наше майбутнє, і це залежить від нас, якою це буде.